Друзі, доброго дня! Поки є перерва між повітряними тривогами, є новина. Новий законопроект. Я вам посилання, як завжди, залишу під цим ефіром. Але що пропонується цього разу? І ви можете ознайомитися, написати, що ви думаєте з цього приводу. Режим світломаскування. Вже всі бачили, чули, що про що, що там пропонується і одне, і друге, і третє. Але е, там які санкції взагалі пропонуються? Ну, по-перше, пропонується ввести, окрім адміністративної відповідальності, ще й кримінальну відповідальність. А, і санкція цієї статті, тобто, що буде за те, що буде порушено відповідне режим світломаскування, ми говоримо саме за період воєнного стану, то там буде передбачено, принаймні, доповнення Кримінального кодексу України статтею сто дев'ять, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто тринадцять і один, так. сто тринадцять і один, в якій передбачено, що для людей, які порушать відповідно режим світломаскування, буде передбачатися. А, і ще один момент, там дописано вже. Дописано чим? Що якщо недодержання режиму світломаскування в період воєнного стану призведе до загибелі людей. Так от, для звичайних людей, якщо не буде дотримано відповідного режиму світломаскування, відповідно, санкція передбачена позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. А якщо це буде відповідно посадова особа, яка порушила цей режим, то там вже від п'ятнадцяти років і довічно, тобто від і до безкінечності, і також з конфіскацією майна. Отакі от зміни пропонуються, окрім того, що адміністративні штрафи, вони там невеликі, але вони все ж таки є, максимально тисяча сімсот гривень. І, відповідно, там прописано в цьому законопроекті, щоб дозволити стягувати заробітної плати людей, на яких було натяг... на яких було відповідно накладено відповідна санкція, тобто стягнення адміністративного штрафу за порушення відповідного режиму, так? Ну і відповідно можна буде, там також ця можливість прописана, якщо приймуть цей законопроект, тому що це на етапі тільки подання узгодження, він був поданий четвертого жовтня, тобто цього місяця, його ще не розглянули, але він вже є, його взято в роботу, тобто от така от історія. Можете написати, що ви з цього думаєте. Зараз я вам залишу це посилання, тому що я ознайомилася з цим проєктом нестандартний, м'яко кажучи. Нестандартний, але з приводу кримінальної відповідальності там дуже багато чого не написано, не прописано, за яких умов, що саме це може бути, ну, тобто, як це все Що буде описуватися, як будуть людей за що притягувати, ну там не чітко це прописано, тобто взагалі по загалях і на практиці воно не факт, що буде працювати, але все ж таки є такий законопроект, який от передано і вже прийнято Верховною Радою в роботу. Зараз залишу вам посилання, ознайомтеся, будь ласка, і напишіть ваше відношення щодо цього законопроекту, що воно таке і як ви, що ви з цього взагалі, яка ваша думка на з цього приводу. Нагадаю, номер цього законопроекту вісімдесят дев'яносто шість. Всім бажаю, друзі, мирного неба. Як завжди, на зв'язочку. Пишіть ваші коментарі, будемо читати, вивчати разом. На все добре!